Жодна зброя в світі не придумана на благо людини.
Вони бомблять наші міста.
Дитячі іграшки навіть мінують.
Ну, на такі виклики виїжджають і сапери, і рятувальники.
Впали п'ятисоткілограмові авіабомби ФАБ п'ятсот і не розірвалися.
Чи проводиться постійно якийсь просвітницький процес?
Що діти давно вже не сиділи за своїми шкільними партами.
Всі ми дуже чекаємо на деокупацію наших таких територій, як Бердянськ, Кирилівка.
Ми дали присягу на вірність народу України. Будемо виконувати її до останнього подиху.
Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні у нас в гостях речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області Юлія Баришева. Вітаю вас, пані Юлія, в нашій програмі.
Вітаю вас.
На жаль, кацапи продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру, вони бомблять наші міста. На жаль, потерпає, зокрема, і Запорізька область від цього. Тим паче ми знаємо з новин, що останнім часом рашисти почали використовувати ще авіабомби. Розкажіть, будь ласка, у зв'язку з цим, наскільки змінилася ваша робота, робота ваших рятувальників? Можливо, з'явилися якісь нові виклики, можливо, з'явилися якісь певні проблеми з цим?
Ну, скажімо так, наша робота змінилася не тільки вчора або там місяць тому. Наша робота змінилася з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тому що раніше ми ліквідовували наслідки надзвичайних подій, в тому числі пожеж, мали на собі озброєння, захисне спорядження, яке допомагає там дихати у задимленому приміщенні, це балони з киснем. Але після двадцять четвертого лютого рятувальники вдягли на себе ще і бронежилети, і каски, так званий бронезахист. І це в деяких ситуаціях ускладнює нашу роботу. Але, якщо я казала раніше, рятувальники працюють двадцять чотири на сім, з початком війни це було двадцять п'ять на вісім, а зараз це нон-стоп. Ми працюємо в підвищеному режимі, підвищеної складності постійно, тому що крім звичайних пожеж, які все ж таки відбуваються в країні, тому що люди забувають про свою особисту безпеку і продовжують порушувати елементарні правила безпеки життєдіяльності, це іще дійсно обстріли армії Російської Федерації. Постійні обстріли, які викликають не лише руйнування цивільної інфраструктури, не лише, скажімо так, біль, страждання у цивільних людей, це ще викликає, має велику руйнівну силу, виникають пожежі на відкритих територіях через це, тому що вже весна і, скажімо так, суха трава торішня, яка загорається дуже швидко. Тому нам приходиться виїжджати на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, але є певні обмеження, поки йде обстріл, особовий склад повинен знаходитися в укритті, тому що ми не можемо ризикувати життям і здоров'ям рятувальників. Ми знаходимося під скажімо так, дію міжнародних конвенцій. Але, незважаючи на міжнародні заборони стріляти в рятувальників або цілитися в рятувальну техніку, або бомбити рятувальні підрозділи, для військ Російської Федерації немає нічого святого, і наші співробітники не лише в Запорізькій області, а й на території України, де ведуться активні бойові дії, іноді попадають, скажімо так, пожежні підрозділи під вогонь, під, під обстріли, травмування і таке інше.
Під вогонь.
Тому поки тривають обстріли на тій чи іншій території, особовий склад повинен знаходитися в укриттях. Я хочу сказати, що за останні два тижні на території Запорізької області, там, де ведуться активні бойові дії, не будемо називати населені пункти, відбулося декілька авіанальотів і були влучання і руйнування, але ми маємо два яскравих приклади: двадцять третього березня і четвертого квітня впали п'ятисоткілограмові авіабомби ФАБ п'ятсот і не розірвалися. Вони впали прямо на подвір'я до, до людей. Нам прийшлося е, проводити всі дії, аби вилучити ці небезпечні предмети, вивести в спеціально відведені міста і з дотриманням техніки безпеки знешкоджувати, тому що загроза реально була досить високою.
І там зірвати. А радіус дії такої бомби, скажете, нам знаєте?
Радіус дії дуже великий і розльот осколків, ну, аби вона взірвалася на подвір'ї, будинка б не було.
Ну, на такі виклики виїжджають і сапери, і рятувальники, тобто ну, це ж така, такий ризик.
На такі, на такі виклики виїжджає одразу ідентифікатор, який встановлює, який це вид вибухонебезпечного предмета, робиться заявка або місцевими мешканцями, або місцевими органами влади. Рятувальники отримують заявку і вже від розміру і загрози визначають, скільки залучається особового складу, яка потрібна буде техніка. Наприклад, цю авіабомбу її ж не просто вивезли, поклали в полі і підірвали. Її необхідно було заглибити на глибину два-три метри, аби мінімізувати розліт осколків і не наражати на небезпеку всіх, хто мог бути поруч.
Mm. Ну, ось, до речі, стосовно і бомб, і мін, ну, взагалі всього ось такого озброєння, четвертого квітня відзначається День просвітництва з питань мінної безпеки. Я знаю, що ваші працівники, вони влаштували цілий тижневик. Які заходи вже встигли провести?
Да, дійсно, ця проблема в Україні на сьогоднішній день загострилася дуже серйозно, але ООН ще в дві тисячі п'ятому році вивчили цю проблему і зрозуміли, що проблема мінної безпеки на території не лише України, Європи – це дуже серйозна проблема. І вирішили, що четверте квітня – це буде міжнародний день з знань правил мінної безпеки.
Ви знаєте, жодна зброя в світі не придумана на благо людини. Зброя придумана для того, аби вбивати, руйнувати, калічити людей і завдавати шкоди здоров'ю. Тому все, що ми проводимо на даний момент, дуже багато уроків онлайн, тому що школи, на жаль, у нас не працюють, але залюбки слухають наші лекції. Ми проводимо зустрічі з дітьми в укриттях, різноманітні заходи, які допомагають нам донести цю інформацію. Дуже приємно, що міжнародні спонсори, особливо ЮНІСЕФ, прийнялося цим питанням, цією проблемою і надають нам дуже гарні, скажімо так, роздаткові матеріали саме з цієї проблеми. Вони сучасні, вони яскраві. Діти гарно запам'ятовують те, що там написано, дуже в доступній формі, все це, всі ці правила викладені. Тому найрізноманітніші заходи, але ми дуже уважно підходимо до вікової категорії, для якої проводимо. Чому? Тому що згідно з психологічними аспектами, вікова категорія також відіграє роль.
Угу.
Якщо дитина, скажімо так, молодшого шкільного віку буде сприймати цю лекцію як гру, і ми готуємося і проводимо це у вигляді гри, то діти постарше, особливо старшого шкільного віку, їм вже буде не цікава та гра, яку ми проводимо для, для дітлахів. Тому там виступають уже більш серйозні фахівці. Іноді діти виявляють бажання навіть приміряти бронежилет і каску, щоб відчути, наскільки це важко і наскільки це рятує життя. Тому, я ж кажу, вся ця робота, вона необхідна, вона дуже відповідальна, тому що рятувальники роблять все, аби діти жили у мирному всесвіті. Тому, озброївши їх знаннями сьогодні, ми можемо розраховувати на те, що такі діти не завдадуть шкоди ні собі, ні своїм оточуючим. Як правило, діти побачили невідому їм річ, це викликає, це викликає інтерес, дитина пізнає цей світ, вона хватає в руки, чого категорично робити не можна.
Ну, це ж цікаво завжди.
І всі батьки повинні про це пам'ятати, нагадувати кожного дня дітям, якщо вони побачили якусь підозрілу річ, тому що ні діти, ні їх батьки не можуть визначити ступінь небезпеки.
Угу.
Це може зробити тільки фахівець. Для кожного пересічного громадянина любий предмет, який, який вони побачили, він буде підозрілий. І це треба пам'ятати. А підозрілі предмети чіпати не можна, тому що війська Російської Федерації Вони не зупиняються ні перед чим. Для них немає нічого святого. Вони мінують мішки з картоплею. На деокупованих територіях ми дуже часто стикалися, і наші колеги також нам давали таку інформацію. Вони мінують документи, дитячі ліжка, іноді дитячі іграшки навіть мінують, аби завдати ще більшого болю і шкоди людям. Ну, дитина побачить свою іграшку, підбіжить, схопить, і що відбудеться? Вибух, травми, сльози і розпач. Тому дітям необхідно пояснювати ще такі моменти. Якщо ви гуляєте в парку або на дитячому майданчику і побачили якусь підозрілу річ, ну, наприклад, там коробку з-під чая, да? Так знаєте, ця коробка може бути замінована. Або книжка лежить в парку на лавці. Якщо людина її забула, вона за нею повернеться. Але в книжці вирізається серединка, і вона також може бути замінована.
І вставляється, так, ну якийсь там прилад.
Вставляється туди, да, вибуховий пристрій, і все це може спрацювати. Людина візьме в руки книгу, відкриє і спрацює вибуховий механізм.
Слухай, ну ось ці всі заходи, напевно, вони всі зараз у форматі онлайн проходять, правильно я розумію? Ну, через військовий стан, через те, що ми прифронтові.
Да, заходи з школярами проходять через е, заняття онлайн. Ми спільно з освітянами налагодили цю систему і дуже ефективно працюємо, даємо ці уроки.
Угу.
Але бувають ще у нас заходи офлайн, але ми їх проводимо в укриттях відповідно з дотриманням всіх правил безпеки. От нещодавно проходив такий захід в одній з шкіл Запорізької області. Чому? Тому що там ЮНІСЕФ саме обладнав цей пункт ЮНІСЕФ, зробили повністю ремонт у сховищі. Воно відповідає всім нормам і вимогам, тому там дітям було безпечно. І ви знаєте, вони насолоджувались від лекції, від живого спілкування. Вони сіли за парти, і це їм додало якогось оптимізму, тому що діти давно вже не сиділи за своїми шкільними партами. Наш всім відомий Космомакс провів навіть урок арт-терапії, ми помалювали галактики, і діти з задоволенням, з подарунками пішли додому і сказали, що вони готові ще на такі заняття, і ми будемо обов'язково це продовжувати.
От що мене завжди дивувало, з самого початку війни повномасштабної ваші працівники Де Ес Ен Ес, я пам'ятаю, вони приїжджали практично до кожної школи, раз на тиждень проводили ось такі очні а, заняття з дітьми, вони пояснювали, ну, якісь там базові ази з мінної безпеки і так далі. Ну, тобто, крім основної роботи, крім роботи, пов'язаної з війною, ще й проводиться постійно якийсь просвітницький процес. Ну, ось це дійсно надихає.
Це необхідно, розумієте, знання людина отримує протягом свого життя постійно. І якщо це Цивілізована людина, європейська людина, да, то навіть і в вісімдесят років бабуся, отримуючи нашу листівку, тому що ми працюємо не тільки на території Запоріжжя, ми виїжджаємо і в прифронтові міста нашої області, і там також проводимо роз'яснювальну роботу. І коли бабуся отримує листівку, я кажу, ви тепер наш помічник, тому ви повинні розповісти своїм колежанкам про те, що побачили невідомий предмет, який вам схожий на вибухонебезпечний, не чіпайте. І вони залюбки погоджуються, йдуть, пропагують ці правила безпеки далі своїм сусідам, друзям, ті, хто ще залишився. Тому що, от, наприклад, в Оріхові, да, раніше проживало близько двадцяти тисяч. Оріхов, Оріховська громада. А зараз там залишилось близько двох тисяч людей і щось близько сорока дітей, плюс-мінус, які не погоджуються виїжджати. Вони сказали, ми нікуди ми не поїдемо. Це наш дім, ми будемо чекати перемогу, будемо робити все задля перемоги. От, тому ми змушені їхати і розповідати, аби убезпечити населення саме на тих територіях, тому що там дуже багато цих небезпечних знахідок, дуже багато обстрілів. Я ж кажу, якщо раніше працювала тільки арта і реактивні снаряди летіли, реактивні снаряди летіли, то зараз вже пішла в ход авіація, це авіанальоти, і це дуже страшно.
Ну, зараз гатять всім, що є. Я знаю, що ви також, ну, працівники Де Ес Ен Ес проводять підводне розмінування. Можливо, зараз всі ми дуже чекаємо на деокупацію наших таких територій, як Бердянськ, Кирилівка. Тим не менше, я розумію, що зараз, можливо, якісь певні навчання проходять спеціальні, або хто, ну, буде долучатися до цих робіт.
Дивіться, да, дійсно, у нас в Запорізькому гарнізоні, в Запорізькій області є одинадцять розрахунків піротехнічних. Один з них саме з підводного розмінування. На даний момент розрахунки, три розрахунки працює на деокупованій території в Херсоні. Наші співробітники також, наші піротехніки працюють в Ізюмі, Харківська область, і допомагають там проводити розмінування деокупованих територій. Але як тільки почнеться деокупація Запорізької області, значить, зразу їх повернуть і ми будемо розміновувати вже безпосередньо рідну землю, аби якомога швидше дати можливість для нормального, мирного життя, тому що це і засівати поля, садити городи. Ви знаєте, дуже багато мені приходиться виїжджати от в прифронтові міста і села. Люди вже виходять на городи, вони працюють, бо це їх хліб, це їх життя, це їх особисте власне бажання.
Дуже страждають від того, що не можуть там мати справу з землею, щось посадити наші переселенці. Вони кажуть, ми вже дуже хочемо, давайте вже швидше цю перемогу, тому що дуже хочемо повернутися в свої домівки і працювати на своїх городах. Це менталітет наших українців. Тому ми намагаємося зробити все якомога швидше, але незважаючи на те, що і одинадцять розрахунків, але все ж таки піротехніків на сьогоднішній день не вистачає, тому постійно проводяться ротації, постійно проводяться навчання. Що стосується підводного розмінування, то це унікальні хлопці, які не зрадили присязі, вийшли з Кирилівки. Там у нас був, скажімо так, загін, рятувальний загін на воді. Вони вийшли звідти і зараз вони працюють ефективно в Запоріжжі. Залучаються вони саме для таких, скажімо так, небезпечних заходів, як розмінування під водою, тому що те, що ті сюрпризи в лапках, що на нас запускають наші, скажімо так, недобрі сусіди, вони летять не тільки на поверхні по суходолу, вони іноді падають і в воду. І в річці Дніпро є такі, скажімо так, залишки, які безпечні, вже розірвалися, тому прийде час після перемоги і їх дістануть, аби люди не травмувалися. Те, що небезпечне і може вибухнути, це виймається і ліквідовується одразу. І нещодавно дійсно ми виїжджали на один із внутрішніх водойм в одному з сіл Запорізької області, от, куди, за свідченнями місцевих, ймовірно, був прильот. Дійсно, наші піротехніки-водолази занурилися під воду, обстежили територію, виявили залишки реактивної системи залпового вогню і підняли на поверхню, аби ніхто з місцевих не травмувався і не постраждав. Тому такі виїзда є досить небезпечними, але ну, для нас, для журналістів, досить цікавими, тому що вони крайні рідкі. З тим, що на суходолі ми вже, скажімо так, рядова ситуація, вже навіть не виникає іноді навіть відчуття страху. Але інстинкт самозбереження підказує, що все ж таки дотримання техніки безпеки – це обов'язково.
Я уявляю, скільки роботи буде якраз після деокупації, того ж Бердянська, Генічеська і так далі.
Да, там буде дуже серйозна напружена робота, тому що зараз у нас є інформація від наших партнерів про те, що дуже серйозно засипають, мінують всі території, вони намагаються там будувати фортифікаційні споруди, готуються до серйозної оборони. От. Але все ж таки будемо намагатися зробити все дуже швидко і ефективно, аби Цивільне населення не зазнало ніяких травмувань і пошкоджень.
А що зі статистикою викликів, які не пов'язані з війною? Тобто, ну, ось ви на початку сказали, що дуже багато зараз виникає пожеж, традиційно весняний період настає, вони збільшуються. З чим вони в першу чергу пов'язані? Це недбалість людей, можливо, це якісь природні явища мож-, може бути.
Ну, дивіться, станом на сьогоднішній день, з початку року, да, це шосте квітня, вже виникло тисяча двісті двадцять виїздів за сигналом тривога.
Ого.
Здійснили наші рятувальники. З них чотириста сімдесят одна пожежа. З приходом весни збільшилась кількість пожеж на відкритих територіях. Вже у нас вісімдесят дві пожежі на відкритих територіях. сімдесят три через недбалість людей, через те, що вони намагаються палити вогнища, спалювати торічні листя.
Угу.
От. Але дев'ять пожеж виникло під обстрілами. Ну, через обстріли ми виїжджали на ліквідацію пожеж. Взагалі було сто тридцять пожеж під обстрілами ліквідовано, а дев'ять на відкритих територіях. От, тому така собі статистика. Значить, за цей період нам вдалося врятувати сорок шість людей, з них двоє дітей. На пожежах саме врятовано тринадцять людей. На щастя, діти виявились більш обізнаними, тому не постраждали. З початку активних бойових дій ми підвезли людям на, скажімо так, територію сірої зони, там, де ведуться активні бойові дії, сімдесят п'ять тонн питної води і близько п'яти тисяч тонн технічної води. Тому що, ну, у людей немає світла, відповідно, не працюють насоси і таким чином немає чим закачати воду. От. І нам є чим пишатися завдяки, скажімо так, небайдужим людям, завдяки благодійникам, а також виробникам хліба, завдяки волонтерам, які знаходять кошти, аби закупляти цей хліб. Ми вже відвезли понад п'ятдесят одну тисячу тонн хліба на територію, де він дуже потрібний. Це Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ, вдається навіть на Кам'янське передавати, тому що це дуже, дуже необхідна така страва для українця. Хліб – це символ виживання.
Угу.
Тому хліб і вода – це першочергові базові, головні першочергові речі, які ми намагаємося доставляти.
Ну, такі базові, головні речі, так, без яких сьогодні. Слухайте, ну я знаю, що також ваші працівники, ви започаткували цікаву програму з березня «Світ безпеки». Розкажіть трошки про неї.
Да, здійснилася мрія нашої прес-служби Головного управління Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області. Рік війни нам дуже нашкодив, тому що ми намагалися зробити ще раніше таку програму, але відкладували на після перемоги, а потім вирішили після Нового року, що ні, не будемо ми чекати після перемоги, ми її зробимо до перемоги, це нам допоможе проводити саме роз'яснювальну роботу. Це програма, яка не присвячена трагічним подіям, якійсь хроніки надзвичайних подій або пожеж. Ця програма суто навчальна. Вона має чотири розділи, чотири рубрики. Перша рубрика присвячується всім героям, неважливо, це герої без зброї, тобто професійні рятувальники, чи це герої пересічні громадяни, які в будь-який момент, знаходячись на місці події, надають допомогу іншим людям, незважаючи на ризик для власного життя. Про цих людей треба казати, про цих людей треба знімати сюжети, тому що це справжні патріоти своєї держави, і вони пропагують, пропагують порятунок і безпеку. От, тому окремий розділ ми присвятили саме їм. Далі в нас є рубрика «Поради Де Ес Ен Ес», тобто вибирається будь-яка тема і присвячується наші фахові інспектори, наші експерти, вони саме проводять навчальний елемент під час роз'яснення. Ну, наприклад, що таке вогнегасник, всі ми бачили і чули, а як ним користуватися, ай, потім узнаю. Ні. Там дається конкретний алгоритм дій, як же все ж таки користуватись вогнегасником. Ну, от були, наприклад, генератори, да, поки зимовий період, поки були перебої зі світлом, навіть були деякі там неприємні інциденти, слава Богу, в Запорізькій області такого не було, тому що ми дуже пильнуємо за навчанням населення. Але в інших областях, навіть у Києві, був прецедент, коли вибухнув генератор на сімнадцятому поверху в багатоповерхівці. Незважаючи на те, що ми всім розповідали, що не менше як шість метрів від будинку повинен бути розташований, то там він був встановлений прямо на балконі власної квартири.
Угу.
От. Люди не дослухаються, люди не розуміють, що небезпека чатує саме там, де вони проявляють, да, менше всього чекаєш, а, я дорослий, я все знаю, зі мною такого не вийде.
Не менше чекаєш на неї, так?
Ні, вибачте, небезпека підкрадається і показує, що все ж таки правила пожежної безпеки, які прописані, які необхідно суворо дотримуватись, на жаль, вони прописані кров'ю жертв попередніх років. Інакше тут сказати не можна.
Рятувальники робили висновки, писали ці правила, аналізували. В нас є науково-дослідні інститути, і якщо є вимога шість метрів від будинку, значить вона не просто придумана з повітря. Значить, все це розраховано з наукової точки зору. І всі поради, які ми даємо, ми ж також їх не видумуємо. Ми самі навчаємося постійно і передаємо ці знання пересічним громадянам, аби уникнути проблем і трагедій. От, тому все, що ми робимо в цій програмі, це націлено саме на людей і на підвищення рівня їх обізнаності. Це дуже приємно, що, скажімо так, місцеві органи влади пішли нам на зустріч і дали ефірний час, незважаючи на всі там проблеми на сьогоднішній день в телевізійній сфері в місті Запоріжжя. Але я думаю, що після перемоги всі наші канали запрацюють, як і раніше, і ми зможемо ще більш ефективніше доносити до людей ці знання.
Тобто я розумію, ось ця програма, яка зараз триває в ефірному часі, вона націлена на яку аудиторію? Тобто це від дітей до дорослих, або там,
Від дітей до дорослих, да, тому що одна з рубрик там «Діти про безпеку». І ми е, працюємо, да, да, ми працюємо з дітьми, які е, чітко знають правила безпеки, і вони за принципом рівний рівному, тобто іноді не сприймають дорослу людину, яка намагається дати якісь знання і помістити в мозок дітей.
ну, ось так прям охопили максимально всю вікову категорію.
Да? А дитяча свідомість, вона як губка, вона впитує інформацію і потім в будь-якій...
Та у нас такі діти, що ще можуть повчити дорослих потім.
Да, є такі приклади, що діти навчають дорослих і навіть рятують дорослих. От, вони впитують інформацію в себе, а в будь-якій критичній ситуації мозок дитини працює на віддачу. Іноді дорослі губляться, не знають, куди бігти, їх охоплює паніка, вони в стресовій ситуації, а діти підказують ті правильні шляхи, як вийти з тієї чи іншої ситуації. Тому одна із рубрик в цій програмі «Діти про безпеку».
Хочеться вже наступного разу зустрітися з вами, коли відбудеться деокупація Запорізької області, обговорити перспективи нашого регіону, те, скільки якої території розмінували ваші працівники, скільки людей врятували. Ну і, звичайно, після перемоги хотілося б, аби ось такі заняття проходили якомога частіше, але вже в очному форматі.
Ми все це обов'язково втілимо в життя, тому що навіть зараз ми працюємо над, скажімо так, планами по деокупації. Ми вже намагаємося створювати дорожні карти для людей, які території взагалі ще не можна буде відвідувати, які, скажімо так, більш-менш.
А, тобто навіть будуть і такі території, які після...
Ми вже працюємо на перспективу, тобто заготов...
Угу.
робимо заготовку друкованої продукції для того, щоб можна було роздавати її всім, хто її буде потребувати, з метою навчити і запобігти. Девіз рятувальників – це не просто слова. Запобігти, врятувати, допомогти. Тому Витримуємо, дотримуюсь цих слів і, скажімо так, дотримуюсь всіх постулатів, які прописані в нашій присязі, в уставі служби.
Максимально реалізуєте їх в життя.
Да, ми максимально втілюємо життя. Найголовніше, ми дали присягу на вірність народу України. Будемо виконувати її до останнього подиху.
Я вам дуже дякую за нашу розмову. Дякую.